До виконавчого комітету звернулися ініціативні групи з 7 сіл Тисменицького району. Це є Добровляни, Колодіївка, Підпечари, Підлужжя, Рибне, Узин і також ведеться робота з Чукалівкою. І фактично вони вже відбулися зустрічі, ці сільські голови приходили до нас в виконавчий комітет, звернулися розглянути це питання об'єднання територіальних громад. В цих селах пройшли вже обговорення в громадах і вони стоять перед вибором, чи вони залишаються в село, чи буде їм залишатися таким селом і, відповідно, жити так, як вони жили, чи об'єднуватися до Тисмениці, чи все ж таки до Івано-Франківська. І десь перевага надається саме приєднання до міста Івано-Франківська. І я би дуже просив, щоб Зіновій Юрійович дав таке доручення нашим структурним підрозділам, перш за все управлінню економіки, фінансів, медицини, освіти, земельникам, комунальному господарству, соціального захисту, опрацювати, ознайомитися скажімо так, з функціонуванням, скажімо так, структур у цих сільських радах, знати плюси і мінуси, що коли ми будемо сідати за стіл, вести якісь перемовини, щоб ми ці всі плюси і мінуси знали. Яка користь буде для громади міста Івано-Франківська, що ми зможемо запропонувати цим громадам сіл для того, щоб вийти на якісь конкретні угоди, договори, меморандуми. Вчора були троє сільських голів, приходили, Добровляни, Колодіївка, Рибне. Минулого тижня в нас були сільські голови Підпечари і Підлужжя. В п'ятницю вже міський голова відгукнувся на ініціативу мешканців села Підлужжя і, відповідно, з представниками виконавчого комітету провели, скажімо так, презентацію міста Івано-Франківська, розповіли про місто Івано-Франківськ, тому що громада зараз в процесі визначення, тому їм дуже важлива така інформація про те, як живе громада міста Івано-Франківська і що вони можуть отримати при об'єднанні громад.